Ну що, друзі, що в нас сьогодні буде на огляді? Болгарочка від Procraft. Це в нас P G A двадцять два. Ця болгарочка з безщітковим двигуном. Повний комплект. У нас зарядка, у нас акум, кейс. Плюс в комплекті вони дали зачисний круг. Дрібниця приємно, але ціна такої болгарочки дві тисячі п'ятсот гривень за ось такий комплект. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь, а ми погнали її тестити. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra тридцять E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора сорок гривень. Сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. З самого початку коротко перебіжимось по характеристиках. Що в нас? Безщітковий двигун, система двадцять вольт, чотири ампер години в комплекті акумулятор, ручка прогумована. По функціоналу вона має три режими по обертах. Це в нас перший режим три двісті, другий шість тисяч обертів в хвилину, другий вісім тисяч обертів в хвилину, круг сто двадцять п'ять ем чотирнадцять. Тепер давайте ми розпакуємо. Ось так ручечка. Зразу, що я вам хочу сказати, відмітити кейс такий добротний пластик, товстий. Procraft не пожаліли пластику, це ми відставляємо, подивіться сюди. Даю вам двісті відсотків, що ви на нього можете ставати. Я своєю вагою дев'яносто кілограмів спокійно можу на нього ставати, він не проломиться. Такі ребра жорсткості тут є, коротше, зроблений дуже класно. Відкриваємо сам кейс. Защіпки плотно, також грубі защіпки. Далі, в комплекті в нас інструкція, мануал. Procraft дає тридцять шість місяців, три роки гарантії. Це ми відставляємо. Тут також мануальчик відставляємо. Як ви бачите, спочатку з дрібного ручка прогумована. Це дуже класно і зроблена дуже така товста. Не дешева, подивіться, я її зігнути рукою ніяк не можу. Далі. Ключ товстий. Товстий досить ключ, добре. Акумулятор ось такий чотири ампер години. Подивимося на ємність, бо в мене на чотири ампер години не було, на вісім я маю. Далі, зарядочка ось така стаціонарна. Це в нас на дві ампер години, також ми її провіримо. Кожух звичайний, товстий, супер. Далі. В комплекті дали зачисний круг Procraft, ось такий, непогано. І перейдемо до самої болгарки. Що я вам скажу? Оце, де все чорне, це все прогумоване, в руках дуже добре лежить, не затовста, можеш її брати навіть ось тут. І тут можеш брати. Внизу в нас режими, як ви бачите, раз, два, три режими переключаєте. Охолодження тут прикольне, дивіться, які отвори охолодження. Так що супер. Ручку можеш прикручувати як справа, так і зліва. І я думаю, редуктор також можна перекручувати, як вам комфорт. Що мені дуже цікаво, яка її потужність і чи є підтримка обертів, бо плавний пуск тут є. Я заглядав, потім вам покажу. Так що давайте ми її по чуть-чуть зберемо все докупки і попробуємо щось з нею попиляти. Заміряємо оберти, заміряємо потужність. Ну, все по стандарту. Зібрав я нашу болгарочку. Давайте спробуємо, чи в неї є захист, коли в мене кнопочка включена, я поставлю акум, чи вона запуститься, чи ні.
Чи мозги цим всім керують, чи не керують? Пробуємо, включаємо. Хоп. Моргає, що вона в нас включена. Виключаємо, а тепер можна запускати, все супер. Добре, тепер по споживанню на холостому ходу тут заміряємо і заміряємо обороти в хвилину, скільки на перший, другий і третій. Так, дивимося сюди, двадцять п'ять вольта є, супер. Який там режим у нас? Третій режим. Супер. Стартовий склав десять, а на холостому сім ампер. Ще раз показую. Перший режим. Ось так. Навіть менше. шість. Третій режим. Виключаємо. Перший режим. Дивимось також, який стартовий. два і три ампера на холостому. Це перший режим. Другий режим включаємо. п'ять ампер. Ось так це все виглядає. Добре, тепер давайте провіримо на обороти. Дивіться. Це в нас третій режим. Давайте ми включимо перший режим. Поїхали. Найрозженеться. три тисячі п'ятсот, друзі. три тисячі п'ятсот. Ви могли бачити, Procraft заявив три тисячі двісті. Блін, на триста обертів в хвилину більше. Ну, самі ви бачили, ще раз показую. три тисячі п'ятсот. три тисячі п'ятсот. Це в нас перша швидкість, друга швидкість. Вони заявили шість тисяч обертів в хвилину. Пробуємо, запускаємо. шість. Прям, друзі, до копійки. Прям все до копійки. шість тисяч. Третя швидкість. Вмикаємо. Найрозженеться. вісім тисяч має бути. сім тисяч двісті, сім тисяч триста. Що непоганий результат. Я дійсності в шоці. Я думав, перша, друга швидкість буде там менше, ніж три тисячі двісті, шість тисяч обертів. Так що супер. Тепер давайте погнали, заміряємо максимальну потужність і подивимося, чи тут присутня підтримка обертів. Погнали. Ну що, мій кутник для тесту вже <laughs> закінчується потрошки. Давайте пробуємо, чи є підтримка обертів. Зразу ж подивимося на потужність її. Давайте ми запустимо. Так, це в нас на першу швидкість. Вмикаємо. Запустили, поїхали. Так, друзі, є підтримка обертів за таку ціну. Це шикарно, шикарно. Дивіться, як вона пиляє. О, зупинилася. Це вже я запхав не так, як треба. Захист пішла ще раз.
Як ви бачите, підтримка обертів є. Давайте глянемо, що по споживанню. вісімсот п'ятдесят ватт. Друзі, показую. вісімсот п'ятдесят ватт, п'ятдесят вісім ампер. Стаю я з другої сторони, попробую допиляти. Давайте ми третю, третій режим. Впираюся я, друзі, на повну. Оцей кутник, поїхали. Так чуєте, вона дурі має, я вам скажу, дай Боже. Просто нереально. Що там у нас? дев'ятсот п'ятдесят п'ять ватт. дев'ятсот п'ятдесят п'ять ватт. один кіловат. Блін, треба добре так впертися. Давайте зразу в кутник, поїхали. Я її не годен зупинити. Бачите, що рішає підтримка обертів? Я думав, що вона зупиниться. Давайте я візьму арматуру. Ось тут зараз прикріплю. Ось так. Це у нас тринадцята арматура. Я зараз тут в неї впруся і попробуємо, бо кутник може закусити. Вона того не чує, друзі. Вона реально того не чує. Ріжу кутник разом з арматурою. Поїхали. О, пішла в захист. А тепер дивимось. Народ, ну самі ви все бачите, що вам говорити. тисяча двісті ватт, сто ампер витягнуло з того акумулятора. тисяча двісті п'ятдесят ватт. Бо ось така от болгарочка. Просто прекрасно. Підтримка обертів є, шикарно, все працює. Навіть на першій швидкості ви можете ось таку арматуру обрізати. Давайте я вам покажу, чи рідний це все видасть на чотири ампера. Е, чи потягне він хоч тисячу ватт. Глянемо, це чотири ампера, що йде в комплекті. Поїхали. Давайте я пере-, перечіплю арматуру ближче. Є. Дивимось. тисячу ватт, сімдесят п'ять ампер. Звичайно, на вісім ампер вона буде потужніша. Ну, я думаю, ви самі розумієте. Тепер що вам сказати? По різах. По різах я все кажу в своїх відео, це все відносно. На чотири ампер години ти менше вріжеш, на вісім ампер більше, все залежить від круга, від товщини металу, як ти тиснеш і так далі. Але ми зробимо такий тест. Арматура в нас тринадцята, на чотири ампер години, акумулятор ще заряджений. Подивимось, скільки ми різів зробимо. Один вже, можна сказати, зробили, щоб ви просто мали розуміння. Погнали!
Народ, не купляйте оці от круги Формула. Хтось мені з підписників казав: Вова, в Аврорі купи Формула, прикольні круги. Я не знаю, я на Дніпроемі вже купа різів зробив. А на цьому вон скільки, сім-вісім різів і все. І круг здох, нема. Все, нема круга. Не можу тринадцятої арматури врізати нормально. По акумулятору, друзі, дві поділки ще, дві поділки. Я не знаю, скільки я різів зробив. Тут ще по траві зараз попробую порахую, але на відео я гляну. Так що йду я шукати ще один круг, поїхали далі. Все, друзі, все. Пішла в захист, показую. Ну, різів дофіга я зробив. Як ви бачите, дорізав всі круги, цей новий, цей дорізав. Це ще можна було різати, ну, це ще не закінчився. Дніпроемовський, ну це круг хлам. Нехай ті всі кусочки остивають, зараз я їх позбираю і в реальності порахуємо, скільки я зробив різів на чотири ампер години акумуляторі рідно. Тим часом погнали її розбирати. Ну що ж, хлопці і дівчата, по різах у нас вийшло шістдесят шість різів, плюс-мінус, тринадцятої арматури на чотири ампер акумулятор. Ще раз повторюсь, це відносно від товщини металу, від якості круга і від ємності акумулятора. Ну, я думаю, ви це зрозуміли. Далі йдемо до зарядного. Зарядне Procraft заявив, що тут у нас є два ампери. Зараз будемо провіряти. Вставляємо сюди акумчик і дивимось на споживання, на зарядку. Включили. два і один ампера, все чітко, навіть більше, чим заявив Procraft. Як ви бачите, тридцять чотири вата, два і один ампера. Шикарно, прекрасно, це мені подобається. Добре, нехай воно собі там заряджається, але тільки я витягну з цього всього діла. І так собі нехай заряджається, потім тест пройде. Далі. Розібрав я нашу болгарочку. Показую вам, друзі, спочатку сюди редуктор, все прекрасно, все в мастилі, гарно. У нас гольчастий підшипник на редукторі. Охолодження також прекрасно. Тут у нас підшипник критий. Так виглядає наша обмоточка. Також все дуже прекрасно, все навіть залито тут лаком. Ну, реально залито лаком, я бачу залишки лаку.
Кнопочка, мікрик з запасом шістнадцять ампер, двісті п'ятдесят п'ять вольт. Ось так це все в нас реалізовано. Такий от ролик ходить, бачите, металевий, і нажимає на мікрик, ви сюди подаєте. Плата керування, як ви бачите, все гарно залито. Дроти товсті, силіконові, мають свої посадочні, все гарно зроблено. Також охолодження тут також прекрасне. Подивіться сюди, у нас отвори що з одної сторони, що з другої. Це в нас, щоб охолоджувати плату. Ну, самі ви все бачите, все прекрасно зроблено. Добре, збираємо докупи і подивимося, що по акумулятору. По ємності наш акумулятор від Procraft на чотири ампер години видав все до копійки, навіть трошки більше. чотири нуль сорок чотири міліампери і сімдесят дві і дві ватт години. Розряджав я струмом нуль два С по стандарту вісімсот міліампер. Тепер давайте заглянемо, що там всередині. Так, розібрав я наш акумулятор. Давайте ми, друзі, заміряємо по опору, що в нас тут є і що в нас за комірочки тут стоять. Y F H один вісімнадцять шістсот п'ятдесят, ось такі акумулятори на дві тисячі міліампер. По платі, що я вам зразу скажу, дуже гарно зроблено, де потрібно все залито. Плата йде в нас на два мосфета, стрічка десь нуль двадцять п'ять, ось це от, де плюсові і мінусові контакти, дуже широка, як ви бачите. Мені здається, вона ширша, ніж один сантиметр. Добре, давайте ми знімемо ізоляцію і заміряємо внутрішній опір наших акумуляторів. Так, ще вам хотів показати, що датчик температури, термопара в нас також присутня. Ось, я не знаю, чи вам видно. Бачите, ось тут і проводи йдуть між акумулятор всередину. Давайте я вам якось тако покажу. Бачите, йдуть всередину ось туди. Ось дріт йде сюди і між комірками ось тут, де всередину термодатчик. Добре, по зварці все прекрасно. Такі ламельки товсті, широкі. Добре, міряємо внутрішній опір. Е, міряю я на наступній комірці, бо тут товста е, нікельова стрічка. Так, давайте ми заміряємо, скільки в нас має внутрішній опір. Друзі, сім міліом, тобто чотирнадцять міліом, ще вчитайте стрічку, це буде десь тринадцять міліом в тому районі внутрішнього. Знімаєте нікелеву стрічку, десь буде в районі тринадцяти-дванадцяти міліом. Це я вам скажу вже провірено, бо не раз я так розбирав і опір набагато менший. Коротше, шикарно, шикарно до кума. Тут в дійсності питань нема, самі ви все бачите, дуже гарно, все якісно зроблено. По ціні давайте зайдемо в каталог товарів на офіційному сайті Procraft, акумуляторний інструмент вибираємо, акумуляторні кутошліфувальні машинки, або в нашому випадку болгарки. Заходимо сюди. Як ви бачите, тут у нас є два варіанти, тобто один варіант просто тушка, і другий варіант це в нас з кейсом, повний набір, акумулятор, кейс зарядний і так далі. Хто має зарядку, хто має акумулятори, можете спокійно брати тисячу двісті шістдесят гривень, це прекрасна ціна, повірте. Зайдемо сюди, це у нас кейс акумулятор, характеристики я вам в принципі по ходу розказав. Плавний пуск, різьба шпинделя М чотирнадцять, регулювання обертів є присутнє, стабілізація оборотів є, рівень звукового тиску і так далі, рівень захисту, двигун безщітковий.
дві тисячі п'ятсот двадцять. Ось така ціна. Ну що ж, тепер в загальному, що вам сказати? За таку ціну дві з половиною тисячі – це прекрасний комплект, це адекватна, супер, можна сказати, ціна. Маєте повноцінний кейс, міцний, маєте зарядку, маєте акумулятор на чотири ампер години, який реально там видає струм, ви самі все бачили, і прекрасну болгарку, яка мені не зупинялась. Ви самі все бачили, її ще попробуй було зупинити на сорок п'ятому кутнику. Всередині все зроблено класно. Гарантія три роки, має підтримку обертів для домашнього використання, повірте, поза голову десь щось врізати, там якусь арматуру, кутник або щось підшліфанути. Поза голову, ще раз повторюю, з такої болгарки встане. На цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава З С У, і всім до наступних відео.